ANROSTUDIO. Сьогодні чарівний сонячний день, але дуже холодно. Вітер такий, що всі кісточки перебирає. Але ми з вами у пошуках цікавої архітектури трошечки за межами Мішкольцю. Тобто це знову там, де живуть заможні угорці. Позаглядаємо по замках. Гайда! Нерухомість в Угорщині дуже дорога. І, звісно, угорці теж полюбляють жити не в центрі міста, а виїжджають за місто. Тому тут палаци, замки дуже дорогі, звичайні маленькі будиночки. На жаль, ви маєте все життя відробляти, аби такий будиночок придбати. Сьогодні вітерець, і ми замерзли, як цуцики. Продовжимо в наступний раз. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. А от більшість уже незаможних угорців або угорців, яким дісталося у спадок квартири, живуть ось таких от хрущовках, ми називаємо так, старих будиночках, яким уже досить багато років. І квартири в основному успадковані від батьків, від бабусів, від дідусів. У центрі міста таких багато будиночків. Є так звані спальні райони, де багато дев'ятиповерхівок. До речі, це ще, мабуть, структура тих дев'ятиповерхівок нагадує нам Радянський Союз. Тут він теж побував. А взагалі, якщо угорці за своє життя нашкребли грошей, то вони намагаються купити будинок і виїхати за місто. Ми вже розпочали з вами знімати такі приватні сектори за містом, але, на жаль, погода була не дуже добра, тому нам Не довелося завершити зйомки, але наступного разу, сподіваюся, все ж таки продовжити і показати вам, як живуть угорці за містом у приватних будиночках. Звичайно, є частини Мішкольці, які елітні, і в них краще жити, тому що і повітря чистіше, і палять там не мусором взимку, і взагалі природа. Маєте сад, можете вийти на терасу, де випити кави. А що тут? Тут навіть і балконів немає.